У Лос Анджелесі на 80-му році життя від ішемічної хвороби серця померла легенда світового кінематографа актриса Елізабет Тейлор. Довге сценічне життя Тейлор супроводжували шалений успіх, численні шлюби та персональні трагедії. Про життєвий шлях легенди Голлівуду далі Зорислав Байдюк.
Whoa, water and rub down, Father.
Зніматись у кіно Елізабет Тейлор почала у 9 років. Її зірка засяяла вже у 12-річному віці, коли вона підкорила глядачів, знявшись у фільмі «Національний оксамит».
We'll win for you, Mother.
На відміну від багатьох дітей-акторів, Елізабет без проблем виросла у дорослу актрису і розпочала активно зніматися.
Can't help it, Goodbye, George.
У 1961 році її талант оцінили премією «Оскар» за кращу жіночу роль у фільмі «Баттерфілд 8».
I don't really know.
Я не знаю, як висловити мою вдячність.
Express my gratitude.
In fact, he was sort of a...
6 років пізніше Тейлор повторила успіх, отримавши Оскара за роль у кінострічці «Хто боїться Вірджинії Вулф».
I hope that was an empty bottle, George. You can't afford to waste good liquor.
У 1963 році Елізабет стала першою актрисою, яка підписала контракт на $1 мільйон за участь у фільмі «Клеопатра».
You will therefore assume the position of a suppliant before this throne. You will kneel.
Саме під час зйомок цієї картини актриса зустріла Річарда Бертона, якому судилося стати її п'ятим чоловіком двічі.
Your knee.
Обидва рази шлюб закінчився розлученням.
It was almost like everything was too much.
Здається, всього було забагато, ми занадто любили один одного.
Загалом за своє життя Елізабет Тейлор виходила заміж 8 разів. Переважно це були багаті або відомі у суспільстві особи. Однак її останнім чоловіком став нікому невідомий тесляр Ларі Фортенський. Весілля відгуляли на ранчо Майкла Джексона, з яким у Тейлор були теплі дружні відносини. Саме Джексон вивів Елізабет на сцену під час концерту святкування її 65-го дня народження, що транслювався на всю країну.
For supporting me, for allowing me to be with my family.
А вже за кілька днів після цієї події актрисі вирізали пухлину у мозку. Це була лише одна з чисельних проблем зі здоров'ям Елізабет. Лікарі кажуть, що Тейлор особливо підірвала своє здоров'я, зловживаючи дієтичними пігулками та алкоголем, за допомогою яких вона намагалась позбутися зайвої ваги.
I consumed inordinate amounts of alcohol, and combined with pills, it was deadly.
Я вживала надзвичайно багато алкоголю, що разом з пігулками мало ледь не смертельну дозу.
Однак Елізабет знайшла в собі сили публічно заявити про свою залежність і пройти лікування.
Famous Betty Ford Clinic.
Коли у 1985 році її друг Рок Гадсон помер від СНІДу, актриса присвятила себе боротьбі з цією хворобою.
In the American tradition, we will fight the odds and win.
Саме за її роль у боротьбі з ВІЛ-СНІДом Академія кіномистецтв відзначила Елізабет Тейлор третім гуманітарним Оскаром. Останню кінороль актриса зіграла у 1994 році. У 2003-му вона оголосила, що покидає шоу-бізнес. Померла легенда світового кінематографа у госпіталі в Лос-Анджелесі. Їй було 79 років. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».